Особливо я хочу відзначити сьогодні і подякувати усім нашим людям, які продовжують працювати і вдень, і вночі, допомагаючи після російських ударів. Наші рятувальники, Де Ес Ен Ес України, місцева влада, яка дійсно зі своїми громадами, дійсно зі своїми людьми, кожен український лікар, усі медичні працівники, волонтери, кожен, хто допомагає Херсону, допомагає Херсонщині, Запоріжжю, Донеччині, мешканцям наших прифронтових і прикордонних громад, Харкову та області. Сьогодні був черговий удар російської авіації по Куп'янському району. Дві дитини постраждали, в тому числі хлопчик, десять років йому, дуже важке поранення. Одна людина загинула від того удару. Мої співчуття. Це був цілком свідомий російський удар керованою авіабомбою просто по одному із сіл Куп'янського району. Херсон, майже безперервні обстріли. На жаль, теж є поранені та загиблі. Обов'язково відповімо окупантам, і кожен бачить, що наші відповіді їм дійсно відчутні. Важливо також завжди не забувати і дякувати а, тим нашим людям, чия робота – це рятувати після ударів російських терористів. Харків, Ігор Федорченко, шоста державна пожежно-рятувальна частина, та Олександр Гужва з дев'ятої державної пожежно-рятувальної частини області. Я дякую вам. Одеса, лікар Владислав Крижановський з Одеського обласного центру екстреної медичної допомоги та пожежні рятувальники сержант Костянтин Вільчинський та майстер-сержант Сергій Пігарь. Я дякую. Донеччина, Владислав Галушко, фельдшер з міста Лиман, працює в Де Ес Ен Ес, та пожежний рятувальник з міста Торецьк Іван Пономаренко. Я дякую вам. Наша Сумщина, Володимир Пилипенко та Олександр Небилиця, працівники восьмої державної пожежно-рятувальної частини Де Ес Ен Ес області, а також Владислав Лисоконь, місто Шостка, фельдшер станції екстреної медичної допомоги. Дякую вам за професійність та усім нашим лікарям, усім вашим колегам, усьому колективу Де Ес Ен Ес України, кожній бригаді екстреної медицини, всім лікарям, фельдшерам, медичним сестричкам і братам. Дякую кожному і кожній, хто дбає про Україну, про наших людей, про нашу державу. Дякую усім, хто знищує окупанта та працює заради того, щоб Росія відповіла за все скоєне. Слава Україні!